А давай я краще зроблю обзор на весь робочий стіл. Я думаю, так буде цікавіше. Це мій основний монітор Samsung на 24 дюйма. Мені достатньо, дуже зручно. Це додатковий монітор на 21 дюйм. Це світло. Це ще одне світло. І ще одне світло. Це мікрофон Haton. Модель я не пам'ятаю. Клавіатура. Трішки пильна, але є. Також з неочевидно прикольних речей це камера Logitech і наушники Logitech. У них є отаке прикольне місце. І сам стіл виглядає теж досить прикольно. Тобто він Г-подібний. Це не мусорник, це тут просто складені банки, які мені дуже сподобались після того, як я їх випив. Одна з них це пиво Монобанк, на смак прям дебільне, мені не подобається зовсім, але банка прикольна. А остальне все це банка от Сталкера, нон-стоп, це я, напевно, викину. От, і дуже прикольний монстр. Пиляку я протирав перед Новим роком, але видно, погано старався. Трішки залишилось. Прям бісить. Мишка Razer. Пиляку ще прибрати. 2 дні назад протирав. Тепер перейдемо до компа. На борту маємо процесор AMD Ryzen 5600. Охолоджує його водяне охолодження від MSI. Просто це просто бусинка. Гляньте, як воно виглядає шикарно. Також весь корпус охолоджує додатково раз, два, три, чотири, п'ять, шість вентиляторів. Відеокарта від MSI GeForce GT 4060 Ti на 16 ГБ, 32 ГБ оперативної пам'яті. Материнська плата від Gigabyte 5500, якщо я не помиляюсь. Виходить, от такий тостер я недавно собі обновив. Так, я довольний. Рекомендую 10 із 10.